Добрий день, сьогодні я з вами Микола, і ви на каналі Умілі Руки. І сьогодні я вам, ну, покажу ось такого от мотоцикла. Зарядка, все сам робив. Ну і купляв запчастини. Вон редуктор є. Це зарядне устройство. Тут є акумулятори 4 по 7 вольт. І зараз я вам ще покажу. Це є педаль. Ви бачите, все працює. Це колесо не за рахунок. Ось все йде. Схемка дуже проста. Ось таке. Все працює. І це яка схема. Тут схема така. Тут йде до батарей, тут до батарей мотор. От це мотор. Тут шестеренки, всякі таке. Редуктор. Ну, ви знаєте, що він складається, напевно. Всяке таке. У цього мотоцикла йшов ще тормоз, але ми його зняли, щоб дитина не нажала часом. Ну, і все. Мотоцикл був простий, на ногу просто, а ми його переробили на електричний. Ну, все. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Тепер я буду знімати більше відео на Умілі руки. І все ж таки дивіться, давайте своїм друзям, щоб всі подивилися про цього мотоцикла. Ще скину, напевно, як все робилось, подивіться на моєму старому каналі. Всім па-па, ставте лайки. З вами я був Микола і канал Умілі Руки.